В Охтирці чоловік відрізав собі частину ноги. До Всесвітнього дня людини з синдромом Дауна у Сумах влаштували акцію «Флешмоб» та показали виставу. Подружжя сумчан створили за 6 років близько півсотні ексклюзивних ляльок. 20:30. Мої вітання. Головні події дня далі у випуску. В Охтирці чоловік відрізав собі стопу. Сталося це 18 березня. Відрізану кінцівку знайшов місцевий житель у себе на городі, яку, ймовірно, приніс його собака, говорять у поліції. Фото кінцівки ми показуємо частково з етичних міркувань.
На місце пригоди одразу виїхала слідчо-оперативна група. Було встановлено, що стопа належить 62-річному місцевому жителю, який хворів на гангрену та за місцем мешкання самостійно її ампутував.
До Охтирської районної лікарні чоловіка привезла швидка.
Ну, хворий на обліку не стояв і не лікувався. А то вже його привезли сусіди чи співжителі, мешканці, хто там невідомо. Далі буде потихеньку гнить, потихеньку, тому що там йде сухий некроз, потихеньку буде гнить. Я думаю, що йому зараз загрози для здоров'я і життя поки немає. Судинні хвороби нижніх кінцівок – це коварна штука і часто закінчується гангренами і ампутаціями кінцівок. Ну, піддержувати, якщо регулярно лікуватися, піддержувати можна.
Зараз чоловік вдома. Чому так вчинив, нам розповіла його співмешканка Тетяна Жила. Говорить, що її не було вдома, коли чоловік це зробив.
Визвала я скору помощь. Я ж сказала, що візьміть цю ногу, яка відпала, ну, яку він відрізав. Коли я привезла туди, вони кажуть, а на що ви її привезли? І я йшла з цією ногою додому і викинула ту ногу у річку. Його там подивилися, положили на один день, а на другий день ми його забрали, так як у нас немає коштів його лікувати. Вона одна та нога телепалася на сухожилля. Він каже, що вона йому просто мішала. Він взяв її і відрізав.
Сьогодні на Недригайлівщині попрощалися з 20-річним солдатом Євгеном Киричаніним, уродженцем села Деркачівка. Загинув боєць 18 березня поблизу населеного пункту Хутір Вільний Попаснянського району Луганської області від кулі снайпера. Сьогодні з Євгеном прощались під звуки оркестру та залпів автоматів.
Дві третини виправдувальних вироків, винесених торік, скасував Сумський апеляційний суд. Як розповіла його речниця Катерина Співак, у 2018 році переглянули 19 виправдувальних рішень судів першої інстанції, з них скасували 13. Причини – процесуальні порушення, допущені судами. Це неповнота розгляду, невідповідність висновків фактичним обставинам справи або порушення вимог процесуального закону, наприклад, розгляд справи без обвинуваченого чи його адвоката. Серед скасованих виправдувальних вироків по 3 із Зарічного районного суду міста Суми та Глухівського міськрайонного суду, по 2 вироки Лебединського і Тростянецького районних судів, по одному Ковпаківського районного суду міста Суми, Охтирського та Роменського міськрайонних судів. Виправдувальні вироки виносилися у справах, пов'язаних з гральним бізнесом, обігом наркотиків, нанесенням тілесних ушкоджень, шахрайством, вимаганням, крадіжками, підробленням грошей та умисним вбивством.
Серед скасованих вироків виправдувальних були вироки, ухвалені в резонансних справах, зокрема щодо 15-річного підлітка, який у обласному центрі завдав ножових поранень двом особам, одна з яких від них і померла. Суд першої інстанції виправдав юнака, апеляційний суд, розглянувши апеляційну скаргу, він скасував виправдувальний вирок, виходив з тих підстав, що судом безпідставно були не враховані покази потерпілого, але при цьому суд взяв до уваги лише покази обвинуваченого. Крім того, судом першої інстанції не було надано оцінку відеозапису з камер спостережень, на яких було зафіксовані самі події, і не усунув ті суперечності, які були у показах свідках і в доказах, отриманих, зокрема, під час слідчого експерименту.
Кримінальне провадження повернулося до суду 26 червня 2018 року після скасування вироку Зарічного районного суду міста Суми апеляційним судом Сумської області. Справа слухається колегіально, головуючий суддя Капкін та судді Шеліхова та Клименко. У справі вже відбулося 11 судових засідань. Наступне призначене на 4 квітня 2019 року.
Наразі у справі підлітка триває допит свідків. Нагадаю, йдеться про події 2015 року. Тоді, 10 травня, група молодих людей на вулиці Петропавлівській у Сумах зустріла двох чоловіків. Між двома компаніями виникла спочатку словесна перепалка, потім сутичка, під час якої, за версією прокуратури, обвинувачений дістав ніж і наніс удари двом чоловікам, один із яких помер на місці. Прокуратура кваліфікувала такі дії, як вбивство з хуліганських спонукань. Зарічний суд назвав це самообороною.
Для 10 областей Центральна виборча комісія надрукувала бюлетені для голосування. Відсьогодні їх почнуть доправляти в регіони. Як розповів директор поліграфічного комбінату «Україна» Юрій Онищенко, станом на 21 березня надрукували 90% замовлення. Бюлетень буде найдовший в історії виборів в Україні. Нагадаю, він міститиме прізвища 39 кандидатів.
Обсяг роботи досить великий для державного підприємства, оскільки така значна довжина бюлетеню, по суті, ускладнила процес друкування. Якщо скласти всі виборчі бюлетені в один ряд, то смуга буде довжиною 24 354 кілометри. По суті, така відстань між Києвом і столицею Уругваю, містом Монтевідео. Ми спеціально це рахували для того, щоб зрозуміти, якої довжини може бути цей шлях. Площина всіх замовлених бюлетенів складає майже 5 квадратних кілометрів, це 70 футбольних полів.
Завершити друк мають до 24 березня. Із державного бюджету за бюлетені, а це понад 60 мільйонів примірників, поліграфічний комбінат отримає 166 мільйонів гривень. Влаштували акцію «Флешмоб» та показали виставу. У Сумах долучились до Всесвітнього дня людей з синдромом Дауна, який відзначають 21 березня. Як це було, бачила Ірина Касьяненко.
Вдягни різні шкарпетки – так називається акція «Флешмоб», яку влаштували у Сумському педагогічному університеті. Волонтери руху «Крок назустріч» розказували студентам про синдром Дауна та роздавали інформаційні листівки.
Я вважаю, що дуже важливо придавати такі акції гласності. Чим більше людей приймає в цьому участь, тим важливіше і тим краще. Це важливо тим, що люди повинні знати, що існують такі люди, що у них є якась проблема і що їм потрібно допомагати.
Вони ж такі самі, як і ми. Вони можуть так само ставати акторами, працювати, ну і просто бути такими звичайними людьми.
Також можна було сфотографуватись на фоні різних шкарпеток.
Якщо ви колись-небудь забували і одягали різні шкарпетки, то ви точно привертали увагу. І якраз це можливість нам відчути себе, як реагує суспільство на інакших людей.
А ще взяти участь у конкурсі, який триватиме до 26 березня.
Щоб взяти участь у конкурсі, треба обов'язково відмітити крок назустріч в інстаграмі, бажано зробити фотографію, відмітити нас. І таким чином ви можете прийняти участь. У нас такий серйозний виграш за перше місце пауербанк, за два других місця є для того, щоб сходити в кінотеатр, є такі сертифікати на 100 гривень.
А підопічні сумського закладу «Спільнота», що опікується інвалідами, показали виставу, яка називається «Я люблю Париж».
Одну з ролей у виставі виконує ось цей хлопець. Його звати Сергій, і він один із сонячних людей.
Я дуже люблю грати у театрі.
А кого ти там граєш?
Я граю царем, ведмедем, клоуном, дворником.
Скажи, будь ласка, а яка в тебе є мрія?
Моя мрія, щоб мир над головою було.
Театр допомагає їм жити в колективі, спілкуватися з друзями, спілкуватися з оточуючим світом.
Синдром Дауна – це генетичне відхилення, яке спричиняє наявність додаткової хромосоми. У таких людей їх 47 замість 46. За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі з синдромом Дауна народжується кожне 700-те немовля. Ірина Касьяненко, Владислав Бурнаков. Новини на UA:Суми.
Створили разом понад півсотні ексклюзивних ляльок. Подружжя Лазаренків 6 років як займається лялькарством. Персональної виставки поки не створили, їх ляльки знаходяться у приватних колекціях світу. У їхнє професійне свято День лялькаря, яке відзначають у всьому світі саме сьогодні, наша Юлія Ніколаєва побачила готові вироби та дізналась про тонкощі роботи.
Ці дві ляльки родина Лазаренків створювала впродовж 2 років. Їх робоча назва «Янголи завжди поруч».
Саме довше часу треба на ескізи, на процес, чертежі, а коли вже починаю в процесі робити, воно вже само. В процесі я її там якось називаю, підписую ті папки або чертеж, щоб не перепутати, підписую своїм там ім'я, ну, прізвиськом. І коли вона ще непонятна яка зробилась там, і тільки і кажу, вона якась така непевна, то ще щось. Ну, а коли вже приходить, то час придумати ім'я, і ні одного разу не було, що наш заказчик сказав я своє ім'я. Всі кажуть, ні, ми хочемо, щоб ви дали це ім'я.
Створюють свої ляльки з липи, берези, вільхи та фруктових дерев.
Цей матеріал нам знайомий, ми його дуже любимо. І дерево, воно таке тепле і дуже за енергетикою позитивне. Коли тримаєш в руках, Таку відчуваєш дуже позитивну, класну енергетику. Якщо і коли ти можеш її оживити і дати дереву нове життя.
Наразі мають вдома кілька ляльок, які планують відправити замовникам впродовж тижня. Це фото робіт, які родина Лазаренко створювала впродовж цих 6 років. У більшості ляльки знаходяться за кордоном у приватних колекціях. Подружжя мріє про виставку своїх робіт у Сумах. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на UA:Суми.
Міжнародний турнір з індор-хокею завершився у Сумах. Команди змагались протягом 3 днів на майданчику спортивного комплексу «Динамо». Хто забрав золото турніру, висхідні зірки – далі у сюжеті.
У 14-й раз ці змагання влаштували у Сумах. Участь у них взяли 9 команд дівчат віком 11-12 років. Крім сумчанок, на змагання приїхала команда з Мінська. У фіналі зустрілись дві сумські команди – «Україночка» та «Сумчаночка». Грали два тайми по 20 хвилин. Лідерство у грі захопила «Сумчаночка». Дівчата зуміли забити 4 м'ячі. «Україночка» на це відповіла 7 забитими голами, два з яких забили на останній хвилині. У підсумку 7-4 «Україночка» переграє «Сумчаночку».
Грою задоволені, дівчата зіграли добре. Не знаю, не хватило, мабуть, трішки сили в кінці гри, але незважаючи на те, що команда зайняла друге місце, ми задоволені тією грою, якою вони показали.
Дівчата показали справжню свою силу. Ми програвали по ходу гри, потім вирвали перемогу. Вони умнічки. Я дуже задоволена грою. Добре зіграли Михайлюк Маргарита, наш капітан, Басанець Софія, нападник, Назаренка Вікторія. Ну, всі дівчата дуже гарно зіграли.
В матчі за бронзу зустрілись дві сумські команди – сумські «Блискавки» та обласна ДЮСШ. Саме «Блискавки» по булітам змогли вибороти перемогу і здобули бронзу цього турніру.
Перемогою дуже задоволені, тому що мої дівчатка вибороли це право третє місце перший раз на такому змаганні. Це для нас велика перемога.
А чи все вдалося в грі?
В грі все вдалося, рахунок був 1-1, але по булітам, що доповнення до гри, ми виграли в один м'яч.
Марина Максименко, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
Серед хлопців золото сумського турніру виборов «Політехнік» з Коростені, другими стала Шостинська «Барса-1», третє місце посів клуб «Мінськ» з Білорусі. Усього у змаганнях участь взяли 6 команд хлопців з України та Білорусі. На майданчику спортивного комплексу Сумського педагогічного університету зіграли перший чвертьфінальний матч чемпіонату України з футзалу серед команд закладів вищої освіти, представники конференції «Схід» та «Захід». Хто зустрівся на майданчику і чим ця зустріч закінчилась, розкаже мій колега Олександр Качанов.
В гості до другої команди конференції «Схід» завітала перша команда конференції «Захід». Сумські педагоги приймають львівських політехніків.
Команда Сумського державного педагогічного університету на першому груповому етапі чемпіонату у конференції «Схід» здобула дві перемоги, дві гри зіграла у нічию і дві програла. Львівська політехніка у конференції «Захід» зіграла чотири матчі, три з них львів'яни виграли і один програли. У сумському чвертьфіналі стартові нулі на табло тримались до середини першої 20-хвилинки. На 10-й хвилині матчу вперед господарів майданчику вивів Андрій Лисенко. За 5 секунд до сирени на перерву завдяки влучному удару Олега Легензевича гості зрівняли рахунок. На 31-й хвилині гри гравці львівської команди заробили шостий фол, і Максим Ганжа з 10-метрового вдруге вивів сумську команду вперед. На передостанній хвилині матчу остаточний рахунок у зустрічі 3-1 на користь сумської команди встановив Руслан Окопний.
Все только начинается. В футболе матч состоит из двух
Все тільки починається. У футболі матч складається з двох ігор, чотирьох таймів, тому все буде вирішуватися там.
игр, четырех таймов, поэтому все будет решаться там.
Ми пройшли, як то кажуть, половину дороги.
Мы сделали, как говорится, полдороги.
Тренер львівської команди від спілкування з журналістами відмовився. Матч-відповідь відбудеться за тиждень 28 березня у Львові. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
І наразі це все, що ми підготували для вас. Прощаємось до 7:30 ранку. Тоді Тетяна Юхта розкаже про події нового дня. Я ж дякую вам за довіру і бажаю гарних новин.